Доброго дня всім. Виставляється на продажу такий трактор Deutz Fahr Agrofarm сто п'ятнадцять G. Трактор дві тисячі вісімнадцятого року випуску. По трактору ніяких нарікань немає, все працює, все справне. Ніяких ремонтів по трактору не проводилося. Мости, все сухеньке тут, масло в мостах поміняне. Ніде нічого не тече, не соплить. Зараз відкриємо мотор. Такий мотор. Все чистенько. Фільтра стоять грубої тонкої очистки. Масляний фільтр. Мотор не знімався. Все в рідній краски. Все можете бачити. По трактору нарікань нема ніяких. Трактор на широкій резині. Трактор на широкій резині, міждурядну, міждурядку він не стає. До трактора є чотири диска зі скатами за окрему плату. По навіски три пари гідровиходів. Все тут грає, роздвигається. Тут теж все воно все піднімається. Ця штука. Все чистесенько. Мости тут теж все. Потьоків нема ніяких, ніде не соплить. Трактор снятий вже з учота. По трактору це ось кнопка валу відбору. Надо вам прокрутити, нажали, прокрутили. Трактор затонірований. Дві мигалки. Якось так. Вес трактора вместе з противовагами тут у триста двадцять кілограмів їх чотири тонни вісімсот. Е, нагрузка на навіску також чотири тонни вісімсот по паспорту. Зараз заведемо, почуєте роботу двигуна. Паливний бак на сто п'ятдесят літрів тут. Все так можете бачити. Турбіна сухенька, все сухесеньке. Так, по трактору, по кабіні.
По трактору має п'ятнадцять передач вперед, п'ятнадцять назад. Получається п'ять передач, три діапазона і у реверсом керується вперед-назад. Це ручник, це передній міст включається, це на валовідбор режим еко і це ось валовідбор. Все відкривається тут. Передня, у, у переднє стекло, шторка є, получається печка, кондиціонер, магнітола. Якби все працює. Це тут на, на світ, мигалки, дворники. Отакі колонки стоять, колонки встановлювали самі музику. Так. Получається три пари гідровиходів, навіска підйому, на підйом навіски і на опускання. Це фіксатор навіски, це ручний газ, це кнопка тут є пам'ять оборотів, це блокировка, це валовідбор включається. Зараз заведемо. Трактор, по трактору дві тисячі вісімсот мотогодин. Почуєте роботу зараз. Ось дві тисячі сімсот дев'яносто три. Все дує, все працює. Трактор холодний, зараз він прогріється, скине обороти до дев'ятисот. Отака робота двигателя. Ніде нічого не стукає, не гримить. Все тут чистесенько. Все опускається, піднімається. По трактору причин нема ніяких. Отак ось звук. Все працює. Якби. Отака тишина в кабіні. Так, ще на продаж є культиватор.
Так, по трактору. Ціна трактора тридцять чотири тисячі доларів. Плюс покажу зараз резину до нього за окрему плату. Е, отдам разом з резиною. За резину хочу три з половиною тисячі доларів. Хто, хто забирає трактор разом з резиною, готовий віддати за тридцять сім. Зараз покажемо культиватор. Культиватор Вепер чотири два Білоцерковський. Такий культиватор. Культиватор дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Куплений весною. Захват чотири два. Е, три ряда лап. У, у по шість лап в ряду вісімнадцять лап. Ось бірка. По культиватору двойний каток. Більше тут нема нічого, ні гребінок, нічого, ні пружин ніяких. Так ось лапа. Щас сонце світить. По культиватору одразу кажу, треба поміняти ось оцю лапу, вона трохи підігнута, підтерта, ось воно видно. І тут ось крайню треба, ну кажу, крайню середню цю треба трохи вирівняти. Так більше по культиватору все справне. Ціна культиватора п'ять тисяч доларів без торгу. Також на продаж є отакий рихлитель Soil, Soil Worker Олександрія. Глибина тут регулюється з трактора циліндрами, катком. Ширина між стойками сімдесят сантиметрів. Ну, робили і спіймали каменюку і трохи підігнули середню стойку. Ціна дві тисячі двісті доларів. Так, покажу зараз резину до трактора. Резина куплена е, зимо, у зимою двадцять першого року. Резина майже нова, там буквально два місяці вона одробила за це все время з КРНом і з оприскувачем.
Ще. Отака резина. Резина, резина майже нова. Робили в Дніпрі, в Консімі. Ось можете бачити, який протектор. Отакі диски. Диски дебелі тут. R сорок два задня, передня R тридцять два. Все буде так видніше. Зараз покажу схему ще біля трактора. До цих скатів і до трактора. Дзвоніть тільки зацікавлені люди, кому цікавий буде трактор. Просто так до мене телефонувати не потрібно. Спитати, чого продаю і скільки в мене гектар землі. Такий ось трактор. Не тратьте, будь ласка, не своє, не моє время. Це ось схема до цих колес і до цього трактора. Так, ціна трактора тридцять чотири тисячі доларів на широкій резині, плюс окремо е, три з половиною тисячі доларів вузька резина. Ну, хто приїде, забере, кому буде цікаво і трактор, і резина разом, за тридцять сім готовий віддати. Всім до побачення. Телефонуйте, кому буде цікавий трактор.